Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо акумуляторний тример PROFI-TEC PGT6020. Це надійний інструмент для догляду за вашим садом чи прибудинковою територією. Регульована D-подібна передня рукоятка забезпечує надійний хват та комфорт навіть при тривалій роботі. Налаштування кута скошування забезпечує точний зріз та зручність роботи у важкодоступних місцях, а регулюється завдяки ось такій кнопочній. Телескопічна штанга, діапазон 100-130 см. Дозволяє адаптувати довжину інструмента відповідно до зросту користувача. Сучасний безщітковий двигун забезпечує високу продуктивність, стабільну роботу і знижене споживання енергії. Працює на 20-вольтовій батареї та має 5000 обертів на хвилину. Нижнє розташування двигуна покращує баланс та знижує навантаження на руки, спину під час якогось тривалого використання. Міцний захисний кожух ефективно захищає користувача від уламків траві, камінців та інших дрібних предметів. Досить легка вага та компактні габарити роблять тример зручним у використанні, транспортуванні та навіть зберіганні. Вбудований LCD-дисплей дозволяє контролювати рівень заряду акумулятора без переривної роботи. Також є інтуїтивне керування, це є одне натискання, дозволяє швидко запускати двигун та легко контролювати пристрій. Так, кому ж буде корисний цей інструмент? Власникам приватних будинків та дач для догляду за газоном, підстригати краї та видаляти ваші бур'яни. Професійним ландшафтним дизайнерам для обробки території навколо доріжок, клумб та парканів. Також буде корисно і комунальним службам для підтримки порядку в парках та громадських зонах. Ну а ми зараз перейдемо до комплектації. Тример приходить в ось такій коробочці. Ми вже його зібрали. Також іде диск 180 мм діаметр. Також вдягнули і акумулятор. Тут він іде 4 амперний, також в ось такій коробочці. Отримуєте зарядку до нього, такий мішочок. Всередині був диск, інструкція з експлуатації, свічковий ключ. Отримуєте ще шестигранник, 4 пластмасові ножі і також Дволопатові металеві ножі. До речі, довжина пластмасового ножа 15 см, а довжина металевого 20 см. Де можна використовувати PROFI-TEC PGT6020? Догляд за газоном забезпечує рівномірне підстригання трави на різних ділянках. Підстригання кущів та живоплотів допомагає підтримувати акуратний вигляд ваших рослин. Очищення території від бур'янів ефективно видаляє небажану рослинність навіть у важкодоступних місцях. Обробка країв вашого газону дозволяє точно підстригати ділянки біля бордюрів та клумб. Замовити цей акумуляторний тример ви можете на нашому сайті. Посилання ми залишимо в описі. Дякуємо, що подивилися цей огляд. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте також на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. А якщо у вас є будь-які ідеї, як би могли протестити даний тример, пишіть їх у коментарі. Також, якщо у вас є досвід використання даного тримера або інших подібних, також пишіть, будемо раді почитати. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.